Що там, пацики, кому потрібна бричка? Тобто така собі гонка тачка машина, один ковш, другий є, треба просто прикрутити. Заводиться по-багатому. Ось така штукенція, отак. Ляп сюди. Так на кнопку нажав. Все, все работает. Отак глушиться на мультимедії. Є отакі ляпалки для невесты, для себе. Так раз, раз. На бардачку, поняли, музон есть. На такому веселому моторі. Щоб було все видно, гарно. Класно. Закривається як запорожець. Під капотиком у нас все класно, акум есть. Два богатых вентилятора. Охлаждение работает, вебаста работает. Ось такий. Короче, на такому брелку. Ну і ще триста гривень на дорогу, на бензин.